Доброго дня. Сьогодні у нас 8 <clears throat> листопада. Як бачимо, на дворі у нас сніг, трошки зима. Вже досить так 2 тижні сніг стоїть. Але я б не сказав, що холодно, зараз 0 градусів. Вчора трошки сніг падав, сьогодні вночі також трошки падав, але передають на наступний тиждень плюсову температуру, так що для нашого регіону це трошки зашвидко. Зазвичай сніг завжди ще впаде в кінці жовтня, але він буквально за день, за два розтоплюється і ще нормальна погода. А цього року воно щось взяло і тримає. Але, як я кажу, передають нормальну ще погоду. Це для бджолів не дуже добре, бо тому що як вони вже, як то кажуть, почали зимувати, то не бажано їм теплої температури, але для цього і ми кладемо ізоляцію. Коли бджоли отеплені, вони тримають мікроклімат всередині більш стабільний, тому воно і їм допомагає. Так, що ми робимо? Бачимо, тут у нас поле, бачимо, там корівки ходять. Ось, а ми, точніше не ми, а я, ще лишилося, у мене було кілька точків, щоб я розвіз. Це є мед, а це є перга, пилок. Я так кожного року роблю це, щоб на весну було, бо ми починаємо досить швидко. Ми починаємо в середині березня. Я стараюся йти на перший огляд бджолів. І я їм хочу дати сім'ї рамку перги і рамку, там, ну, якщо потрібно, меду. І це є ось це, ніякі протеїнові, білкові, як ви хочете називати, підкормки не замінять ось це. Бо це є натуральне. Ми сюди побризкаємо сиропом і в сім'ю. Ну і також даємо в той самий час і білкову, протеїнову ті бліни, але це є дуже велика різниця, якщо це давати і це не давати. Ось. Ну, це у нас є, я ставлю 4 корпуси, то є 40 рамок. Зазвичай наскільки є і на точку. І також мед. Бачимо, повністю рамка запечатана з медом. І також у нас є 4 корпуси меду. По 10 рамок кожному.
Ліпше легше зробити зараз, ніж потім навесні, коли ще багато снігу, з тим бавиться. Так воно є на точку, сюди приїхали і дали, якщо треба. Що у нас ще? І також я був вчора, то сніг був розтопився, але на ніч нападало, і на деяких точках то вже не видко. Скунси шкребуть у льотки. Не хочеться таке з ними робити, але немає інакшого виходу. Використовуємо такі пастки. Там всередину яйце, щоб ніякі домашні тварини туди не пішли. І скунс йде, бачимо капкан, йде туди, і ця пастка зробить з ним таку свою справу. Ось. Ну і все. Хотів таке відео показати. Ви, може, вам цікаво, чому я так дуже часто не знімаю відео. Не знімаю часто відео, бо тому що дуже мало лайків і дуже мало підписок. 70% людей, хто дивиться, просто не підписується на канал. Що це зміниться, буде більше відео. Дякую, до побачення.